Усім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні ми проведемо невеличку розтяжку усього тіла. Спочатку розімнемо шию. Потягнемося лівим вухом до лівого плеча і навпаки, правим вухом до правого плеча. А тепер повернемо голову вліво і вправо і так само повторимо декілька разів. Зараз нахилимо голову вниз і піднімемо догори, теж декілька разів. Тепер розімнемо шию круговими рухами, спочатку в одну сторону, а потім в іншу. А зараз розімнемо плечі круговими рухами назад і потім вперед. Тепер пряму ліву руку потягнемо до правого плеча, притримуючи її правою рукою. І так само навпаки. Праву руку потягнемо до лівого плеча, притримуючи її лівою рукою. Тепер ліву руку, зігнуту в лікті, заведемо за голову, тримаючи корпус рівним і допомагаючи собі правою рукою. І навпаки. А зараз потягнемося вперед, тримаючи спину рівно. Тепер намагаємося дістати руками до підлоги, можна зігнути ноги в колінах. Тепер потягнемося лівою рукою в праву сторону. Повернемо корпус горизонтально до підлоги і потягнемося вперед зі прямою спинкою. Тепер грудною кліткою потягнемося до правого коліна, перейдемо до середини коврика і так само до лівого коліна. Тепер потягнемося до лівої сторони, тримаючи спинку прямо, і те ж саме повторимо з іншою стороною. Потягнемося правою рукою в ліву сторону, тепер повернемо корпус до підлоги, спина пряма, і потягнемося до лівого коліна грудною кліткою, перейдемо до середини коврика і до правого коліна знову. Зараз потягнемося в праву сторону і стаємо рівно. Зараз розімнемо галіна стоп спочатку лівої ноги, а потім правої.
Тепер притиснемо ліве коліно до грудної клітки і тепер праве. Лівою рукою потягнемо ліву стопу до лівої сідниці і потім праву стопу до правої. Тепер станемо на початку коврика. Глибокий вдих, потягнемося руками до неба, видих, згинаємо корпус і дозволяємо рукам розслабитися. Руками переходимо в планку. Праву ногу поставимо вперед у випад, коліно лівої ноги опускаємо на підлогу. Якщо коліно в дискомфорті, можна скласти коврик в два чи три рази під коліном, як я це роблю на відео, щоб була м'якша поверхня. Вдих, руками тягнемося угору, видих, тазом тягнемося вниз. Можна покласти руки на сідниці і підштовхувати себе вперед для кращої розтяжки. Обома руками беремо ліву стопу і тягнемо її до сідниці, таз тягнеться до підлоги. Відпускаємо ногу, повертаємо корпус в ліву сторону, ліву руку кладемо на ліву ногу, правою рукою тягнемося вгору і вліву, грудна клітка повернена до неба. Повертаємося в вихідну позицію і потім в праву сторону права рука лягає на ліву ногу, ліва рука тягнеться до неба і вправо. Випрямляємо ногу в коліні і тягнемося грудною кліткою до правого коліна. Можна тримати коліно зігнутим, якщо так зручніше. Повертаємося назад у випад і правою стопою рухаємося до лівого краю коврика. Кладемо праву зігнуту ногу на підлогу, ліва нога лежить на коврику пряма. Випрямляємо спинку і сидимо в цій позі декілька секунд. Для глибшої розтяжки ставимо руки на лікті перед собою і тягнемося до підлоги. Ліву ногу можна поставити на носок.
Ставимо руки назад перед собою і повертаємося в планку. Зараз те ж саме зробимо з іншою стороною. Ліву ногу ставимо вперед у випад, коліно правої ноги опускаємо на підлогу. Вдих, руками тягнемося вгору, видих, тазом тягнемося до підлоги. Повертаємо корпус в праву сторону, праву руку кладемо на праву ногу. Лівою рукою тягнемося вгору і вправо. Грудна клітка тягнеться до неба. Повертаємося в вихідну позицію і потім повертаємося в ліву сторону. Ліва рука лягає на праву ногу, права рука тягнеться до неба і вліво. Обома руками беремо праву стопу і тягнемо її до сідниці. Таз тягнеться до підлоги. Випрямляємо ліву ногу в коліні і тягнемося грудною кліткою до коліна. Коліно можна тримати трохи зігнутим. Повертаємося у випад і лівою стопою рухаємося до правого краю коврика. Кладемо ліву ногу зігнуту в коліні на підлогу, права нога пряма лежить на коврику. Випрямляємо спинку і сидимо в цій позі декілька секунд. Так само, як і на іншій стороні, можна поставити руки на лікті перед собою і потягнутися до підлоги. Праву ногу можна поставити на носок. Повертаємося назад в планку і опускаємо коліна на підлогу. Коліна знаходяться під бедрами і долоні рук під плечами. Розтягуємо спинку. Вдих, прогинаємо спину і голова дивиться вгору. Видих, голова дивиться на бедра, спина округлюється. Повторюємо декілька разів.
You love it when I get so high.
Тепер тазом і бедрами лягаємо на коврик, руки прямі перед собою. Прогинаємося в спині, голова дивиться вперед або догори для кращої розтяжки.
Now you can't go back home. You love it when I get so that thing so low.
Лежимо так декілька секунд.
Make you sit right here. Now you can't go back home. You Love it when I get so high and drop that thing so low. Make you sit right here now.
Повернемо голову і плечі в ліву сторону, ліва нога згинається в коліні і тягнеться до голови. Те ж саме з іншою стороною.
I came over, I ain't sober, I'm still drunk, that's hangover. Might run it back when this page over.
Лежимо так ще декілька секунд і повертаємося в позицію на колінах та руках.
You the best thing I done slaved over. Gon' arch your back and bend way over. It's overdue for that understressing.
Коліна ставимо на ширину коврику, таз тягнеться назад, руки вперед.
Over him, now you underdressing. Call me up and I come finessing like, ooh, we shot it, what it do, what it don't.
Голова відпочиває на коврику, дихаємо глибоко.
Baby, you a queen, you can move how you want. You was rocking with me when I couldn't stay afloat. They ain't never saying nothing wavy to a boat. Like eyes up, look at me, now I'm the captain. Brought the camera, time for action. Split the legs just like a fraction. Tuck the napkin, time for snacking. You a mother meal. Tell me that it's mine, baby, tell me that it's real. Hit it to the max and let her tell me how it feel.
Тепер сідаємо на коврик,
It's gonna be a minute cause I'm in it for the thrill. Make her feel like heaven, she gon' put me in the wheel. And willingly, I wanna do anything she wanna do.
ліву ногу кладемо прямою в сторону, а права нога зігнута стопою до себе.
I ain't even wanna boo, but this is what the karma do. It's hard to be apart from you cause ooh, I
That thing so you sit right here.
Правою рукою тягнемося до лівої стопи, грудна клітка повернута до неба.
Now you can't go back home. You love it when I get so high and drop that thing so low. Make you sit right here now. You can't go back home. I
Тепер піднімаємо праву руку догори і лягаємо корпусом на ліву ногу, стараючись тримати спинку прямо. Ліву ногу згинаємо стопою від себе і правою рукою тягнемося вгору і вліво. Лівою рукою притримуємо себе на коврику. Тепер обома руками тягнемося вліво до підлоги. Те ж саме в іншу сторону.
Can the devil show
Права рука лягає на коврик, а ліва тягнеться вгору і вправо.
If it does, is it real? Do the angels fall? Is there more to the
Тепер робимо те ж саме, тільки на іншу сторону. Права нога пряма, дивиться в сторону, ліва нога зігнута стопою до себе, лівою рукою тягнемося до правої стопи, грудна клітка повернута до неба.
I don't know. No, I don't I don't know. I don't know. No, I don't know.
I don't think that I can figure out where my mind is trying to go no more. No, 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 no. I can't figure out if I can make it out this box I like to close me.
Піднімаємо ліву руку догори і лягаємо корпусом на праву ногу, стараючись тримати спинку прямо.
Someone get me out my head before it explodes. I hate family pictures, family portraits, sad to look on. Dad keep trying to look strong. My smile look broke on. I be looking off to Jupiter like Saturn, gonna give an answer to this pattern that I walk in. Rancid smells keep leaking out my memory box. Someone get it closed.
Праву ногу згинаємо стопою від себе і лівою рукою тягнемося вгору і вправо.
Someone get it closed. When I find good things, they eventually rot. Someone say my soul, yeah.
Правою рукою притримуємо себе на коврику.
Someone say my must be the colors in the kids, 'cause the music isn't. And all I see my mama screaming that I look like him. Must be the colors in the kids, 'cause the music isn't.
Тепер обома руками тягнемося вправо до підлоги.
And all I see my mama screaming that I look like him.
І те ж саме в іншу сторону, ліва рука лягає на коврик, права тягнеться вгору і вліво.
Humdrum novelty days. I wash away like the rich do poverty stains. My bloodline out of harmony. I'm hardly the same little kid who used to walk around with heart in the things. My bloodline full of bad denim.
Зараз випрямляємо обидві ноги,
They saw knock off Levi's, wish it, wish it bad memories.
розставляємо широко в сторони, тягнемося корпусом вперед і стараємося тримати спинку прямо.
I throw 'em off to the seaside, buzz around, make a beeline, gotta find solace in that. But I think the genes in my bloodline.
Руки можна поставити на лікті перед собою або повністю лягти на підлогу, якщо це дозволяє гнучкість.
I call my dad, he's so proud that his son is like him. I'm scared to say that aloud.
Я повністю лягти не можу, тому стараюся тягнутися просто вперед.
I thought it's louder than doubt. I thought it's louder than shouts that's flowing out of your mouth. I wanna shove him back in. You say I'm nothing like him. You ain't looked at his face. I swear to God, we the same.
Дуже важливо тримати спинку прямою, коліна дивляться до неба і носочки стоп теж повернені до неба.
I got his blood in my veins. I got his love in my brain. I got his face in my face. I got his smile and laugh. And hey, that's a fact.
Can the devil show up? If it does,
Стаємо назад у вихідну позицію. Тепер лівою рукою тягнемося вгору і вправо до правої стопи.
is there more to the? I don't know. I don't know. No, I don't know.
Потім повертаємо корпус до правої ноги і лягаємо корпусом на праву ногу.
No, I don't know. I don't know. No, I don't know.
Грудна клітка тягнеться до коліна.
Can the devil show it?
А тепер правою рукою тягнемося вгору і вліво до лівої стопи.
Angels falling up. Is there something that can heal us?
Повертаємо корпус до лівої ноги і лягаємо корпусом на ліву ногу.
I don't know. I don't know. No, I don't know.
Грудна клітка знову ж тягнеться до коліна.
No, I don't know. I don't know. No, I don't know.
Тепер згинаємо обидві ноги, стопи разом, коліна дивляться в різні сторони. Руками тиснемо на коліна, а корпусом тягнемося до підлоги.
Bags and then you will go away. I'm not gonna be better.
Тепер руками тримаємо стопи і головою тягнемося до стоп.
If you asked me yesterday, I would handle this differently. Things are different, I'm a new me. That's not gonna happen. That's not gonna happen. That's not, that's not gonna happen. So even if you're asking, even, even if you're asking, 'cause I do what I do.
Тепер випрямимо обидві ноги перед собою і складемо їх разом. Глибокий вдих, тягнемося руками вгору, видих, лягаємо на ноги. Грудна клітка тягнеться до колін.
Sometimes giving up can make you grow, can make you grow, can make you grow. Ooh. Don't wanna be stuck in a spot, telling you it ain't what I thought. Don't wanna be stuck in a spot, 'cause I don't really like what I got, so I changed it.
Тепер лягаємо на коврик, на спину всім тілом.
Just being helpful for me and you, 'cause we gotta go our own way.
Праве коліно обнімаємо руками і притискаємо до грудної клітки.
Gotta, gotta go our own way.
Тепер випрямляємо праву ногу, тримаючи її руками. Носок то натягуємо, то згинаємо стопу. Повторюємо це декілька разів. Після цього круговими рухами розминаємо стопу в одну сторону, а потім в іншу. Ще трошки потягнемо цю ногу на себе. Згинаємо в коліні обидві ноги, кладемо праву стопу на ліве коліно, руками тримаємо ліву ногу під коліном. Тягнемо ліву ногу на себе, а праве коліно дивиться в праву сторону. Тепер праву ногу закладаємо на ліву і руки кладемо на підлогу по обидві сторони, зігнуті в ліктях. Ноги кладемо на підлогу в ліву сторону і розслабляємо все тіло. Голову можна повернути вправо. Дихаємо глибоко. Обидва коліна обіймаємо руками. І тепер ліву ногу притискаємо до себе, праву ногу випрямляємо.
Can make you grow.
Випрямляємо ліву ногу, тримаємо її руками, носок то натягуємо, то згинаємо ногу в стопі. Потім круговими рухами знову розминаємо стопу. Стараємося потягнути ліву ногу ще ближче до себе і тримати коліно прямим.
All the cards down on the table, knowing there's no way that you'll be able.
Тепер згинаємо обидві ноги в колінах і кладемо ліву стопу на праве коліно, руками тримаючи праву ногу під коліном. Тягнемо праву ногу на себе, а ліве коліно дивиться в ліву сторону.
Faking, and she'll be there. But she's wondering if it's gonna
Тепер ліву ногу закладаємо на праву і руки кладемо на підлогу по обидві сторони, зігнуті в ліктях, ноги кладемо на підлогу в праву сторону, розслабляємо все тіло і голову можна повернути в ліву сторону.
gonna feel like this or is there some make her feel better?
Глибоко дихаємо.
Make her feel better. Then that's where she'll
Тепер обіймаємо обидва коліна руками і стискаємо себе в міцних-міцних обіймах. Зараз сідаємо на коврик, ноги скрещені. Вдих, ліва рука тягнеться вгору. Видих, тягнемося вправо.
That is all you got in the end.
Тепер інша сторона. Глибокий вдих, права рука тягнеться вгору, видих вліво.
It's gonna feel like this forever. Wondering if it's gonna
Знову робимо глибокий вдих, обидві руки тягнуться до неба, видих, складаємо долоні разом. Дякую вам за те, що розділили цей час зі мною.
if it is forever, or is there some place that will make her feel better?